8 червня на календарі. Чим живе місто, розкажу вже за мить. Для вас працює Уляна Тимків. Доброго вечора. Продовжуємо історію із забудовою на Саксаганського, 14. Справа дійшла до діалогу. Активісти, мешканці сусідніх будинків, представники депутатського корпусу, власника землі, де відбувається будівництво, і представники забудовника з'їхались на зустріч. Чи дійшли консенсусу? Дивіться далі. Нагадаю, активні стрияни протестують проти, на їхній погляд, незаконного будівництва. Спочатку вони заблокували зміну цільового призначення будівлі із комерції на житлове приміщення. Вимагали від людей, що здійснюють роботу за високою огорожею, пред'явити документи, що засвідчують законність забудови. Вимагали паспорту будівництва. Викликали поліцію. Було зафіксовано заяву. Нарешті вчора ввечері усі зібрались для переговорів. Іван Зграйло, голова земельної комісії, намагався зорганізувати присутніх у виважений діалог і з'ясування ситуації. Представник власника землі проінформував усіх із приводу дозволу забудовнику на будівництво.
Станом на даний час є укладений ми знайшли інвестора, який готовий побудувати багатоквартирний житловий будинок. Нами укладено договір суперфіцію, це надання дозволу права забудови чужої земельної ділянки. Тобто ми надали право забудувати нашу земельну ділянку.
Далі на часі був пошук проекту будівництва. Його ніхто не зміг показати. Михайло, чоловік, що назвався представником забудовника, пояснив, що тут він лише 2,5 тижні і нічого не знає. Документи будівництва присутнім не показав. Люди вимагали чітких гарантій, що будинок буде п'ятиповерховим і не більше. А всі комунікації будуть підведені окремо і не навантажуватимуть сусідні будинки. Діалог не вдався. Люди розгнівані, представник забудовника мовчить.
Всі ті рішення дозволяють.
Ну, ми протягнули, ми приїхали до людей. Що ми протягнули? Ні, почекайте, мене ж
Людей приїхали до людей.
Дозволи, ваші дозволи.
Та я не забудовник.
То не забудовник.
Представник власника землі обіцяє спробувати переконати забудовника щодо поверховості споруди. В кінцевому результаті склали звернення в Держархбудконтроль з вимогою перевірити законність забудови. Свій підпис на папері залишив і представник забудовника. Частину боргів виплатять, гроші на зарплати вчителям училища і стипендії учням знайшли у місцевій казні. Сьогодні на бюджетній комісії Стрийської міської ради затвердили рішення погасити заборгованості перед ними за травень. Вчора, нагадаю, представники професійних технічних училищ перекрили дорогу міжнародного значення Київ-Чоп, страйкували.
Основна проблема була це кошти, які ми знайшли на індексацію наших закладів міста, це закладів освіти, культури, медицини і територіального центру за минулий рік.
А кошти, які залишились після того, щоб закрити проблеми наших установ, це в сумі 2 мільйони 156 тисяч гривень. Це кошти, які надійшли понад план за 5 місяців поточного року. Тобто це з тих коштів ми плануємо, які залишились закриття нагальних проблем по наших установах, ми спрямовуємо на заклади профтехосвіти. З цієї суми, враховуючи залишок ще стабілізаційної дотації з державного бюджету, вона закриє тільки 90% заробітної плати і стипендії за травень місяць. І частково харчування дітей-сиріт, надання їм вихідної допомоги дітям-сиротам, які закінчують навчальний заклад, і придбання одягу, взуття також дітям-сиротам, які закінчують зараз навчальний заклад.
Проте депутати «Самопомочі» й надалі виступають проти, щоб кошти з місцевого бюджету виділялися на потреби профтехучилищ, бо вважають, є значно нагальніше. Мають своє бачення вирішення цієї проблеми. Потрібно їхати до керівництва області, писати до Києва.
Нам зараз, щоб фінансувати, нам треба десь ті кошти знаходити. Ну, де їх знаходити? Обрізати соціальну програму. То означає, якщо обрізати соціальну програму, це зупинити всю роботу по місту. Треба розуміти, що я не проти профтехучилищ. Загалом я за то. Більше того, ми згідні їхати десь чи під стіни Верховної Ради, чи під адміністрацію президента. Тому що вони прийняли закон, який за собою тягне купу питань, яких ніхто не хоче, не збирається вирішувати.
Також пропонують організувати зустріч громадськості, представників ПТУ і депутатів, на якій би домовлялися, як в цій ситуації діяти далі. Ще одне питання, яке обговорювали на комісії – дитячий майданчик на вулиці Галицькій. Будівництво такого уже як 5 років добивається депутат від цього округу Василь Дейнега. Нещодавно він написав запит на ім'я міського голови. У ньому просив роз'яснити, коли там розпочнуться відповідні роботи, на що отримав відповідь від заступника Романа Шрамов'ята Ігоря Стецика, що це питання внесено до програми соціально-економічного розвитку міста. Однак конкретних термінів депутат не почув. Відтак обурився. Далі без коментарів.
Тоді у мене питання ще до нашого заступника голови другого Ігоря Мироновича. Ігор Миронович, у мене таке питання до вас. Ви давно проходили комісію профпридатності?
Відколи така комісія є?
Ні, ну, знаєте, чому в мене такі питання виникає? У нас складалася програма соціального розвитку. Програма соціального розвитку. В грудні місяці по зверненнях депутатів було складено програму розвитку соціального на 2016 рік. В лютому місяці я як бюджетній комісії, і ми всі разом взяті, ми голосували за ту програму.
Спочатку на бюджетній комісії, потім ми голосували за ту програму в сесійному залі. І от проходить півроку, в червні місяці люди мене ходять і питають, ну коли буде зроблено те, що ви. І я пишу нашому міському голові депутатське звернення. У зв'язку з численним зверненням громадян, мешканців вулиці Галицької, прошу вас проінформувати мене конкретно, в якому місяці цього року буде виконано облаштування дитячого майданчика по вулиці Галицькій між будинками 3, 1, 1Б, а також відновлення асфальтного покриття від об'їзної дороги між стоянкою та будинком 11 до пункту збору сміття. І ось мені відписує заступник голови, дає мені відповідь письмово. Виконавчий комітет міської ради повідомляє, що питання, підняті у вашому депутатському зверненні, включені до програми соціального розвитку. Ви не скажіть, Ігор Миронович, ми що тут похожі на якихось недорозвинутих? Якщо я за то питання голосував в лютому місяці, і я то включив, я то знаю, що я то включив, і я в червні місяці питаю, в якому місяці ви то зробите? А ви мені що відписуєте? Що воно включено в програму соціального розвитку? Ви зрозумієте, що ви плюєте не мені в обличчя, а ви плюєте тій громаді, яка мене вибрала. І я, як депутат, я працюю з громадою, і громада дає запити. І я ті запити доношу до відома міській раді. І вони хочуть почути, вони платять податки, з яких нараховують вам зарплату. А ви їм даєте такі відписки. Що то є за футбол такий?
В цій ситуації. Тобто сказати на той момент, коли ви дали то питання, тому що ряд об'єктів знімався, ми тут з вами говорили, що ряд об'єктів знімається, тому що ми не вкладаємося у фінанси. І на той момент просто сказати, які терміни ми будемо то питання врегульоване, ми не могли. Це питання готував відділ капітального будівництва мені, готував цю відповідь. Ми це питання, що відділ ЖКГ готував, да? Готували, не треба подивитися, є по другому екземпляру. Є ряд, розумієте, така ситуація.
Ігор Миронович.
Тобто, ну дайте я дозакінчу думку. Ну ви ж говорили, дайте я дозакінчу. Сказати конкретні терміни тій ситуації дійсно було важко. Ми не знали до сесії, коли воно буде. Сказати вам який місяць, це практично нереально, тому що є на червень місяць заходять, з червня місяця заходять всі об'єкти освіти, які ми до 1 вересня повинні підготувати. І сказати, що вам в якому місці то зроблено буде, це дійсно важко. Ті об'єкти, дитячі майданчики можна встановлювати в період після підготовки до навчального року, розумієте? Тобто то питання, яке трохи можна відтягнути.
Усе, що обговорили на депутатських комісіях впродовж останнього тижня, законодавчо затвердять на найближчій сесії. Вона запланована на 14 червня.
Відтепер вашій дитині не потрібна медична довідка у дитсадок, якщо вона була відсутня там більше 3 днів. Харчуватимуться дошкільнята не обов'язково із стаціонарного харчоблоку. Керівництво дитсадків може скористатися послугами сторонніх компаній. А приватні дитсадки у відкритих квартирах або відповідно облаштованих приміщеннях офісних центрів відтепер легальні. Це все передбачає новий регламент, що вступив у дію наприкінці травня цього року.
Зараз, зараз.
Юрій Чмелик, заступник начальника управління Державної служби із якості та безпеки харчових продуктів та захисту споживачів, сьогодні у нас в студії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Юрію, є новий регламент для дитсадків і є, звичайно, багато речей, які треба опрацювати і донести десь до тих структур, які, власне, і чи постраждають, чи навпаки покращать свою роботу завдяки цьому регламенту. Почнімо з того, які основні зміни чекають на дитсадки, все те, що стосується вашої структури.
Ну так, ви цілком правильно підмітили, що є новий регламент. Мова про дотримання санітарного законодавства в садках вже давно велася і завжди були дискусії, і правильні дискусії, тому що наші діти – це є наше майбутнє, і їхнє здоров'я, їхній розвиток – це є, як кажуть, розвиток і становлення нашої нації. Тому для того, щоб діти гарно виховалися, навчилися все, що можна елементарного, що може дати дошкільна освіта, було неодноразово змінені санітарні правила, які були в 2013 році введені нові, ніби європейського зразка. Вони були відтерміновані, тому що не було коштів на реалізацію даних санітарних правил. У 2014 році вони вступили в дію, хоча реально виконання контроль ніхто не вів, тому що діяв, як ви знаєте, мораторій на проведення перевірок. Керівники любими шляхами старалися то виконувати, проте, як завжди, не вистачало коштів. На даний час ці санітарні правила, які були такі дуже кусючі для закладів тих дошкільної освіти, вони відмінені якраз тим санітарним регламентом. Тобто документ, можна сказати, європейського зразка, тому що він називається ні санітарні правила, ні санітарні норми, а санітарний регламент. Тобто регламент, який показує, що і як і хто має робити для того, щоб дитинка стала здоровою і продовжила далі своє навчання в загальноосвітньому навчальному закладі. Даний санітарний регламент якраз передбачає контроль за дотриманням його тільки на засновнику, власнику та керівнику даної дошкільної установи.
Контролювати їх буде хто? Тому що санстанція, яка існувала донедавна, мала накладений мораторій на перевірки. Тепер уже ваша нова структура буде контролювати і перевіряти садки, керівників їхніх і там фізичних осіб, чи як це буде виглядати?
Процедура зараз погоджується, тому що, як ми кажемо, служба наша нова, вона об'єднала в нас дві служби, ветеринарну, санітарну. І зараз всі законодавчі акти якраз йдуть імплементуються для того, щоб здійснювався той чи інший нагляд чи контроль. Проте санітарним регламентом передбачений контроль за самим регламентом, та, як я вже сказав, це є власник закладу. І якщо рахувати місто Стрий, це є власником всіх дошкільних установ в нашій Так як вони державної власності, це є відділ освіти, а також кожен керівник того закладу, на них полягає повністю вся відповідальність. Із тих чи інших питань до тих двох керівників піддаються там, де-не медичний працівник, де-не-де працівник харчоблоку, де-не-де той самий вихователь, залежно який розділ з тих регламенту, що він показує, і кожен за це має сам нести персональну відповідальність перед своєю роботою, перед своїм зобов'язанням перед державою, а також там і положено повноваження батьків, які мають тим же санітарним регламентом, який вони мають вивчити гарно, передбачають певні заходи, які вони мають проводити у себе вдома. Елементарні дотримання гігієни дітей, вчення їх елементарної поведінці, культурі і тощо. Тобто кожен громадянин має гарно вивчити для того, щоб вся ця сукупність тих дій, які передбачені санітарним регламентом, виховала здорову повноцінну дитинку.
Ну, це, як ви зазначили, слушно справді вже європейський регламент, тому що ми самі несемо відповідальність за те, що відбувається вдома, і там уже ніяка служба не зможе здійснити контроль. Але все ж, на якому рівні впровадження зараз цей новий регламент у Стрию? З ким уже провели роботу чи плануєте?
Ну, дивіться, зараз ви слушно говорите, тому що ми вивчили так само цей документ, тому що для нас він так само новий, він багато несе чого нового. На п'ятницю у нас заплановано з нашими медичними працівниками нарада, яка буде в їхніх приміщеннях. Ми будемо разом з ними опрацьовувати медичну документацію, тому що там є зміни в правилах прийняття дитинку в садочок, правила ведення медичної документації під час його перебування, проведення медогляду тій самій дитинці, оформлення медичної документації. Там є тут дуже багато змін. Так само ми плануємо провести навчання вже самими при відділі освіти, тому що щоб вони вивчили, вони зараз так само вивчають документ, що їх стосується, ми вивчаємо документ. Ми тоді зберемо, ми вже договорилися, що зберемо, тільки ми ще не вивчили, ну, не визначили з датою, але ми маємо всі разом зібратися, гарно працювати і довести той регламент до всіх керівників, а керівники, в свою чергу, мають довести до свого персоналу, тому що дуже чітко і гарно написано в регламенті. До роботи не допускаються працівники, які не ознайомлені з даним регламентом, тому що колись було питання стояло гігієнічного навчання, яке проводили наші установи Держсанепідслужби, які війшли в нашу структуру. На даний час гігієнічне навчання не передбачається даним регламентом, але є пункт, де пише: до роботи не допускаються особи, які не пройшли в першу чергу періодичний медичний огляд і оформили медичну книжку, та не ознайомлені з регламентом. Тобто кожен
Ваша служба зможе проконтролювати, чи працівники ознайомлені з регламентом?
Я вам скажу, що на даний час немає механізму контролю.
Тобто керівник дитсадка буде змушений все-таки перевірити рівень ознайомленості своїх працівників з регламентом.
Тільки керівник дитсадка і власник даного дитсадка має всі рычаги для того, щоб перевірити. Тому що вони зацікавлені, тому що на них лягає зараз саме більша відповідальність. І відповідальність не то, що там вони щось не так зроблять, а відповідальність за саме найцінніше – це наші діти.
Ми не будемо зараз детально розбирати і розглядати регламент, але якісь охарактеризуйте найбільш вагомі зміни.
Ну, з вагомих змін це перше, що передбачено можливість, можливо, навіть надано без всяких дуже великих погоджень і процедури тої всьої, це розміщення садочків як у житлових, так і не у житлових приміщеннях. Тобто можливість створення приватних садочків за умовами дотримання цього регламенту. З нових це є можливість, що навіть якщо садочок не має в своєму складі харчоблоку, це є можливість довезення готових страв операторами ринку, які надають послуги з харчування і зареєстровані в міжнародній системі зменшення ризику та контролю за ними, називається система ХАСП. Тобто будь-який, хто зареєстрований в даній міжнародній системі, він може сміло надавати готові страви для харчування дітей. Але для того, щоб стати тим оператором ринку, отут же є вже у нас прописана процедура. Щоб стати оператором ринку, є державний реєстр, який складається з шестизначних, восьмизначних і десятизначних цифр. Це теж реєстр, він же приблизений до європейського, адже там є позначення УА, що говорить, що це є Україна, що це є реєстр всіх громадських харчування чи продторгівля. Він присвоюється йому кодування області, кодування міста і порядковий номер. А якщо він надає послуги з громадського харчування або перероблення якихось продуктів, то ще плюс там є певна специфіка кодування. І на даний час ми впроваджуємо це, щоб кожен оператор ринку знав, що він є в першу чергу оператором ринку, що він надає любі послуги з харчування, обробка, переробка, продаж, приготування, і він має пройти державну реєстрацію. От на даному етапі нами надано, згідно закону про якість і безпеки харчових продуктів, повноваження щодо контролю. І там статтею 60 даного закону передбачена навіть відповідальність, якщо ти не внесений в даний реєстр, що ти можеш здійснити, що ти не можеш здійснити, і що при любому інспектуванню, коли вже буде відновлення інспектування, вас можуть прийти просто і за те, що ти не зареєстрований, хоча реєстрація йде безкоштовно, вас вноситься в державний реєстр безкоштовно, тільки за вашою заявою, яку ви своєю заявою регламентуєте, що у вас все відповідає, що ви є такий-такий підприємець, і ми вас вносимо в реєстр. І ви присвоїмо вам номер, про який ми вам повідомляємо. І тоді він стають оператором ринку, і якщо він зареєстрований в цій самій системі ХАСП, він може надавати послуги.
Тобто про якусь небезпеку з цього приводу говорити не варто, бо все буде під контролем.
Допускається, небезпеки взагалі би мало бути виключно, тому що, по-перше, державна реєстрація проходить, він сам бере на себе відповідальність. Тобто він свідомо йде на те, що він хоче надати ту послугу, і якщо щось не станеться, то значить він, як кажуть, буде притягнутий до всіх відповідальностей, які в нашій державі передбачено. І він, ідучи в ту систему міжнародну ХАСП, яка є європейського зразка, він проходить щорічні аудити без наших наглядових функцій і без наших перевірок. У них є система ХАСП, передбачає певні аудити, приїжджають спеціальні аудитори, які контролюють Всі можливі ризики і їх зменшення. Тобто кожен підприємець сам зацікавлений, тому що система ХАС передбачає система зменшення ризиків, і наглядових функцій в цій системі не передбачається, а передбачається функції з щорічного аудиту. Залежно від того, яка категорія підприємства, аудитор може приїжджати раз в рік, раз в півроку. І кожен аудитор він вказує на можливі ризики, а кожен підприємство, яке зацікавлене бути в цій системі, на найшвидші їхні шляхи усунення. Тому мінімізація для того це і називається система зменшення ризиків і контролю за даними ризиками. Тому хто в цій системі, вони елементарні ризики, вони саме перше це в них усувають, їх тримають на сталому рівні.
Є інформація про те, що новий регламент передбачає десь узгодження батьків і вихователів з приводу того, який навіть колір стін буде у дитсадку. Зрозуміло, що на сьогоднішній день у нас забезпечені садки тільки оплатою праці, харчуванням і оплатою комунальних послуг. І все лежить на плечах батьків. Логічно, що вони могли б брати в цьому участь. Але як це буде тепер законодавчо згідно з новим регламентом? Чи може керівництво дитсадка перешкодити якось впливу батьків на такі речі?
Ну, я вважаю, що вплив батьків не можуть перешкодити, адже батьки так само є членами того санітарного регламенту. І вони, даючи свою дитину, ну, вони, перебуваючи дитина там в нас переважно молодших дітей, таких, що один рочок, два рочок немає, ці батьки їм надали освіту, ту елементарну, вивчили їх для того, щоб вони пішли в садочок, тому що вони не народилися, зразу пішли в садочок і там виховуються. Вони їх виховали, вони знають їхні звички, вони знають їхні хвороби, вони знають все. І так, як ви кажете, навіть питання, ото, що теж є зміни до питання щеплення, що колись категорично в садочок не брали. Зараз в регламенті так нема категоричності. Кожне питання про, якщо дитина не мала щеплення, вирішується лікарською комісією, яка при закладах охорони здоров'я, якому підпорядковується або на обслуговуванні знаходиться той дошкільний заклад. І при прийнятті на дитину в садочок лікар виписує спеціальну форму, але в присутності батьків. І в присутності батьків зобов'язані з даним регламентом написати рекомендації, що дитині треба, в тому числі і які, можливо, меблі, в тому числі і має дати рекомендації по фізичному вихованню, в тому числі має дати дані, чи дитина може йти в таку групу, чи в ту, в тому числі має дати дані, яке навантаження дитині може зробити. Але це все лікар робить в присутності батьків. І то все записується в присутності батьків у спеціальну медичну карту, і батьки контролюють. А в зв'язку з тим, що ви кажете, що з меблями, так, санітарним регламентом передбачено, як можна сказати, ростові меблі. Так само і не то, що ростові меблі, так як в нас колись були ростові меблі, та більше, менше і цей. Конкретно передбачено колір.
На кожен вік, кожен ненайдений вік, там йде до росту. Рост дитини там 85-95, один колір. І потім десь кратністю 20 см. Кожна мебля має мати спеціальну позначку. Хоча зараз перейти в садочках дуже тяжко, бо це рахуйте, всі меблі треба поміняти. Ну, але поступово, так як регламент вступив в дію, і він зареєстрований в Міністерстві освіти, тобто має юридичний статус, значить поступово той самий засновник і керівник закладу мусить виходити з того становища. Яким чином, ну, я не можу сказати, так як ви кажете, так.
Цікаве в нас законодавство. Регламент затвердили, він вступив в дію 25 травня, але не фінансується не те, що після <laughs> впровадження нового регламенту і до його впровадження не такі речі, як меблі в садку, насправді держава ані місто воно некомпетентно не фінансує.
Ну, правильно, ну, неможливо так зафінансувати. Той регламент зато визначає можливості новим підприємствам чи підприємствам для відкриття нових садочків, яких дуже зараз поширено, тому що категорично нам на території Стрийщини не вистачає тих самих садочків, і всі батьки у нас групи були перенаповнені. А що ще цікаво хотів сказати, що санітарним регламентом не передбачається те, що передбачалося будь-якими санітарними правилами, це є в першу чергу наповненість груп. Воно передбачається тільки тепер законом про дошкільну освіту, а санітарним регламентом не регламентується. Тобто це питання знялося, яка має бути наповненість груп. Що дуже завжди було, ну, в зв'язку з тим, що у нас мало закладів, можливо, з тим упустили то питання, а можливо тим, щоб не було перехресту в різних нормативних документах. Ще так само нема перехресту вже в санітарному регламенті слово про ліміт немає.
Тобто немає ліміту наповнення груп? Але ви розумієте,
Він передбачається тільки законом про дошкільну освіту, де написано, скільки може бути в групі дітей. В санітарному регламенті жодного слова про це немає.
а є якісь норми на квадратний метр приміщення, можливо, чи як, яка має бути густота <laughs> у дитсадку, як це має виглядати?
Ні, не густота. Є норми в законі про дошкільну освіту. І
Що вони передбачають, ці норми?
передбачають, скільки дітей ви маєте на увазі.
Угу.
Ну, то залежно там вже йде і площі, і об'єм, які вони роблять, яка категорійність закладу.
Чи не будуть керівники дитсадків цим, власне, зловживати, наповнювати групи до неможливих, десь, можливо, неможливої кількості відповідної?
Ні, ми передбачаємо ідеальний варіант, це якщо на комісіях вирішувати от, пройти по всіх групах і питання тоді, наприклад, введення нового якогось садочка, можливо, нової якоїсь групи на базі шкіл, для того, щоб розвантажити трошки садочки, бо тут, коли злягалося, всі боялися, там санстанція чи санітарна служба прийде і буде за наповненість карати. Зараз регламент не передбачає такої каральної функції, а передбачає відповідальність на тому самому керівнику і на засновнику того закладу. Тобто засновник, він же має керуватися тим для того, щоб він зменшив ці всі ризики, які можуть бути на ту дитину, в тому числі і наповненість тої групи. Він має чітко того дотримуватись закону про дошкільну освіту, відповідно до площі, до об'єму і до того можливості, яку він може мати, бо не можна запхати в мільйон дітей в маленьке приміщення.
Узагальнюючи всю нашу розмову, новий регламент, він все-таки буде мати позитивні зміни?
Я думаю, що він би мав мати позитивні зміни, Просто так, як в нашій державі деколи буває, от так як ви самі сказали, що регламент є, юридичний документ, а фінансування нема.
Дисонують.
Ну, можливо, зроблено для того, щоб от визначити з органами місцевого самоврядування, з відділом освіти, ми разом сядемо, визначимося, вони собі подумають, як то вийти з того становища, і як набирати дітей, і що.
Ну, відділ освіти не має на це коштів. Відділ освіти зізнається відверто, що у дитсадках фінансуються тільки комунальні послуги, заробітна плата і харчування дітей. Це все. Ні канцтовари, ні меблі і будь-які інші речі не фінансуються.
Ну, я тому і кажу, що вони зараз, проаналізувавши той регламент, можливо, можуть на другий рік внести якісь кошти в бюджет. Може буде адмінреформа, може буде більше коштів в місцевому бюджеті, може воно все і піде, але з другої сторони, можливо, і міська влада надасть комусь і приміщення, і ще щось для приватників, може хтось з приватників захоче собі збудувати, зробити.
Таких ще не було до вас звернень?
Таких, що в нас звернень не було, щоб хтось хотів з приватників відкриватися. Хоча в Україні це є приємна тенденція, і ви самі знаєте, Київ, по новинах, там всі приватні, в Львові приватні садочки. І батьки самі то підтримують. Батьки це підтримують, батьки цілком згідні на це, тому що ну, люди хочуть, як кажуть, як ми хочемо йти в Європу, то ми хочемо, щоб в нас була Європа тут. І батьки стараються самі це зробити і внести. І є в нас багато підприємців, які би могли тут залучитися для того, щоб збудувати, наприклад, чи десь. Хоча в нас будівництво багато стрів, можливо збудувати.
Юрію, дякую, що прийшли і роз'яснили нам деякі нюанси нового регламенту. Сподіваюся, що він запрацює належним чином. Ну а вам успіхів у вашій праці.
Дякую.
Нагадаю, на студії був Юрій Чмелик, заступник начальника управління Державної служби з якості безпеки харчових продуктів та захисту споживачів. На все добре.
До побачення.
Малюнок для воїнів АТО створили діти нашого міста. Шматок позитиву і тепла відправлять пораненим солдатам. Спілка солдатських матерів і дружин Стрийщини зорганізувала таку акцію у зв'язку із тим, що загострилась ситуація на Сході. Небайдужі містяни знову активізувались.
Якщо взяти 2 роки назад, навіть рік назад, то і діти, і громадськість якось більше переймалися їхньою долею. Дітки малювали малюнки і на передову, і в шпиталь. І так само волонтери більше цікавились долею поранених. На жаль, зараз у нас кожен займається своїми проблемами, і ми і трошки призабули про наших хлопців, які нас захищають.
Такий спосіб, вважає Марина Шпіцер, діти не лише підтримають поранених і покажуть, що про них пам'ятають і їх шанують, а й витягнуть людей з їхніх буденних турбот і стануть для них хорошим прикладом. Люди мусять пам'ятати, завдяки кому ми мирно живемо. У малюнках немає нічого негативного, ніщо не нагадує про військові події. Зображення несуть у собі добро і позитив. Самі ж діти переконані, їхні малюнки мають лікувальну та реабілітаційну дію.
Я малюю для поранених учасників АТО, щоб вони могли скоріше одужати, щоб їм не було сумно, Бо наша підтримка їм зараз дуже важлива.
Відомий активіст у місті Роман Співак всіяв соціальні мережі фото та текстовими повідомленнями. Закликає небайдужих долучитись і перетворити наше місто на затишне і охайне, без паяків на площі Ринок та облізлих і поламаних лавок на алеї, що веде до залізничного вокзалу. Чоловік переконаний, це реально. Наводить приклад Золочева, міста з 11-мільйонним бюджетом та близько 24-тисячним населенням і молодим перспективним мером. У Стрию ж близько 60 тисяч населення та бюджет 360 мільйонів гривень. Роман до активної діяльності закликає стриян із різних сфер життя міста переймати досвід успішного Золочева. Поїхала Марічка Ходовицька. Усі секрети міста розповість уже завтра. На цьому завершую випуск. Успіх не прийде до вас, ви самі мусите дійти до нього, ризикуючи і жертвуючи. Тож успіху вам! Для вас працювала Уляна Тимків. До побачення. Завтра у четвер температура повітря досягне позначки 23 з плюсом, уночі плюс 10, можливо, грозитиме, вітер дутиме змінних напрямків зі швидкістю 2-3 метри за секунду.